Також мене просили показати детальніше, що всередині, власне ж, цієї коробки з доповненнями. Ну, по-перше, правила з набором пригод, загубленою конякою і, власне, Цірі. Тут є всередині всі компоненти, всі от мініатюрочки, фігурки, планшет Цірі і так далі, а також купа карт з набором пригод. Далі у нас ідуть правила до дикого гону. І тут ми вже маємо учасників дикого гону, фігурки, гончаків, карти з подіями та е, дослідженнями дикого гону. Дуже прикольний доп, кооперативний, тобто ви всі будете грати проти цих паскудників. От його я прям рекомендую зіграти в першу чергу. Далі у нас іде доповнення з стежками монстрів. Тут ми маємо нового відьмака з школи Мантикори, маємо фігурку троля здоровенну, купу карт з бомбами, мутагенами, поліпшеннями. Коротше, дуже це такий бойовий доп. Ми його замішуємо опціонально, не все одразу, бо тут прям багато приколів, багато контенту, багато для бою. І всередині у нас це тепер вже ж йдуть компоненти до цього всього. Планшет відьмака з школи Мантикори. Моя улюблена Ціріла, це просто неймовірно кльовий персонаж. І це класно, що вони зробили сюди його, бо це максимально логічно, хто е, розуміє, що це за дівка і чому вона тут, хоча події відьмака е, Старого світу все-таки задовго до подій з Геральтом. Е, тут же ж у нас є вже великі картки з монстрами, це те, що йде в доповнення стежки монстрів. І, і, і ще купа мініатюрок, хоч це і не делюкс доп. Тут ми бачимо і ту саму конячку. Це дуже прикольний баг, який вони зробили і тут. Фігурка Цирі. Відьмак із школи Мантикори. Той самий троль, про якого я вам розповідав. А ще просто купа персонажів і гончаків з дикого гону, проти яких ви і будете боротись. Ось цих всіх карточок я навіть показувати не буду, тут просто неймовірно купа контенту, просто дуже багато. Ви будете грати разом з базовою грою просто десятиліттями, і вам вона не набридатиме. Тож, панове, хто бажає прийняти участь у розіграші цієї всієї краси, долучайтесь за посиланням у шапці профіля і щиро дякую вам за підтримку каналу.